Яремчук відмовився повертатися у «Динамо», але залишить Брюгге. Довбик невдовзі перейде в клуб чемпіонату Іспанії. Київське «Динамо» проводитиме домашні матчі в Бухаресті. 36 років – це забагато. Реакція Йожефа Сабо на повернення Чигринського до «Шахтаря». Не мучте себе і всіх, ідіть з команди. Фанати «Динамо» знайшли антигероїв у розгромній перемозі над Минаєм. Вітаємо у FANEWS. Підпишіться на ютуб канал FanDay та вподобайте це відео, аби кожен ваш день був файним. Роман Яремчук, який рік тому перейшов з Бенфіки до Брюгге за 16 мільйонів євро і став найдорожчим трансфером в історії бельгійського клубу, невдовзі залишить команду. Одне з місцевих видань повідомляє, що в Брюгге виникла велика конкуренція на позиції форварда, яку українець програє та не вписується в тактичну схему нового тренера Ронні Дейли. Тож в команді він не затримається. В минулому сезоні Яремчук забив за чорно-синіх лише 2 голи у 26 матчах. Напередодні про цього гравця говорив і президент «Динамо» Ігор Суркіс. Цитуємо: «Яремчук міг би повернутися в рідний клуб, але потрібно знизити апетити по зарплатні та сумі трансферу». Напишіть у коментарях, де, на вашу думку, продовжить кар'єру Роман Яремчук, та вподобайте це відео, аби його футбольні справи налагодилися. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на матчі другого туру української прем'єр-ліги і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Артем Довбик невдовзі може перейти до команди іспанської Примери. Видання Мундо Депортіво повідомляє, що Жирона близька до закриття угоди щодо трансферу українського нападника. За повідомленнями іспанських медіа, Дніпро-1 отримає за свого форварда 6 мільйонів євро. Це буде вартість 50% прав на футболіста, що належить спортклубівцям. Другу половину Жирона закриє перед данським Мідтьюлландом, відправивши у Данію кількох своїх гравців. Таким чином, Артем Довбик може стати другим українцем в каталонському клубі, об'єднавшись з Віктором Циганковим. Позиція форварда в Жироні вакантна після того, як команду залишив її найкращий бомбардир минулого сезону Таті Кастельянос. Тож від вас подобайка, якщо хочете, аби український дует Довбик-Циганков розривав Ла Лігу. А от інший український форвард Микола Кухаревич напередодні став гравцем Суонсі. Клуб з Уельсу викупив контракт екс-гравця Руха у французького Труа. Вартість трансферу не розголошується, а угода підписана на 3 роки з опцією продовження. Наразі Суонсі виступає в англійському чемпіоншипі та ставить за мету повернення до прем'єр-ліги, звідки вилетіли 5 сезонів тому. В минулому розіграші вони фінішували на 9-му місці другого за рангом дивізіону Англії, а Кухаревич в той час виступав за шотландський Хіберніан на правах оренди. Як вважаєте, чи під силу нашому форварду підкорити чемпіоншип? Пишіть у коментарях.
Після важкої травми, яку зазнав Валерій Бондар у матчі першого туру УПЛ проти «Металіст 1925», внаслідок якої він отримав перелом ключиці і ребра та вибув на кілька місяців, «Шахтар» терміново шукає підсилення на позицію центрального захисника. В ЗМІ з'явилася інформація, що серед реальних кандидатів гірники розглядають Дмитра Чигринського, з яким вже провів перемовини Даріо Срна та отримав принципову згоду свого екс-партнера по команді. Контракт 36-річного захисника наразі належить грецькому клубу «Іонікос», який вилетів у нижчий дивізіон країни. Ми поцікавилися у відомих українських експертів Йожефа Сабо, Віктора Леоненка та Олега Федорчука їхньою думкою щодо ймовірного камбеку у «Шахтар» Дмитра Чигринського. Повну версію інтерв'ю читайте на сайті fanday.net, а Йожефа Сабо почуємо просто зараз.
36 лет, 37, это уже много. Это уже много, особенно для защитников, центральных защитников. Уже не та скорость, не то внимание. И мы никуда от этого не денемся. Это нормальное явление в природе. Мы все такие. Ну, может быть, в чемпионате Украины это может. Ну, а если что-то взять солидное, то на международной арене, ну, не знаю, в Лиге чемпионов там и все. Где догонять? Кого там догонять?
Напишіть у коментарях, чи стане Чигринський в нагоді «Шахтарю», або порекомендуйте, на кого з інших центральних захисників гірникам варто було би звернути увагу. Попри перемогу «Динамо» в першому турі УПЛ над Минаєм з великим рахунком, вболівальники київської команди звернулися до антигероїв у коментарях. Давайте процитуємо. На класі обіграли, але чим думав Попов? Біловар, Попов, Сидорчук, що ви робите в складі «Динамо»? Не мучте себе і всіх, ідіть з команди. 10 інфарктів мало не зловив у другому таймі. З такою грою чемпіоном нам не стати. Якщо згодні з цими претензіями вболівальників «Динамо», поставте вподобайку цьому відео. Тим часом Мірча Луческу в інтерв'ю румунським ЗМІ повідомив, що свої домашні матчі в Єврокубках кияни проводитимуть в Бухаресті на стадіоні Джулешті, де грає місцевий «Рапід». Зокрема, свого першого суперника в кваліфікації Ліги конференцій динамівці прийматимуть саме там. Це буде переможець пари між грецьким «Арісом» та «Арарат» Вірменією. Андрій Лунін може залишити мадридський «Реал» цього літа і продовжити кар'єру в лісабонській «Бенфіці». За інформацією іспанських медіа, представники «Бенфіки» прибули до Мадрида на перемовини. В клубі зі столиці Португалії бачать в Луніні конкурента для Одіссеуса Влаходімоса. Лайк Луніну, аби цей трансфер відбувся. А ще не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.